Впевненість – це точно не про стовідсотковий результат всього, що ви робите. Впевненість – це точно не про те, щоб бути ідеальним і знати всі відповіді. Впевненість – це, по-перше, не боятися помилок. Друге, бути незалежним від думки інших. Впевненість – це точно знати, чого ти хочеш. Впевненість – це бути королем, королевою свого життя. І це точно не про нахабство і егоїзм. Це точно не про перфекціонізм. Це точно не про відсутність сумнівів. Дозволь собі помилятися. Це частина росту. Порівнюй себе тільки з собою минулим. Твоя впевненість – це трона, на якій ти вже сидиш. Не потрібно її заробляти.